Бог нічого не робить, щоб люди сьогодні не попадали в пекло? Не задумались? Ви згідні, що сьогодні помирає багато людей? Ви згідні, що з тих багато людей, які сьогодні помирають, більшість іде в пекло? Згідні? І ви згідні, що Бог нічого не робить? То чому люди йдуть в пекло? Тому що ти і я не хочемо робити то, що хоче Бог від нас на землі. Він все робить, але він обмежений тобою і мною. А якщо ти не робиш, то Бог не робить. Якщо ти робиш, то Бог робить. Коли ви зрозумієте цей принцип, що Бог обмежив свою силу і свою дію людиною, і Він вибрав тебе, і Слово Боже каже, не ти мене вибрав, а я тебе вибрав, щоб ти йшов і приніс плоди. Я тебе вибрав, щоб ти йшов. І коли ти усвідомиш, що ти є вибраний, ти є вирваний, вирваний, вибраний, а вибраний це означає святий, і поставлений в Царство Боже, тобто в церкву, тіло Христа тут на землі для конкретної місії, то ти почнеш на себе дивитись вже трошки інакше. І тепер все, що я заохочую тебе, починай шукати. Як ти можеш послужити тілу Христа тут на землі? Бог хоче використати всі ваші таланти, твої таланти, для будови Царства Божого тут на землі. Хіба скажи Богу так?